Вітаю вас на своєму каналі. З вами я, Ольга Желізняк. На екрані представлені декілька моделей одягу з відкладним коміром, який ми будемо будувати. Відкладний комір за висотою стійки ділиться на стояче-відкладний та плосколежачий. Стояче-відкладний ми будуємо на окремому папері, а плосколежачий комір на кресленні виробу. В цьому відео я покажу побудову трьох варіантів стояче-відкладних комірів з різною висотою стійки. Будуємо прямий кут з вершиною в точці О. Вгору відкладаємо півтора-три сантиметри та ставимо точку Б. Довжина коміра по лінії вшивання дорівнює відрізку Б Б один. Ширина коміра посередині дорівнює відрізку Б Б два. Величина відрізку Б Б два залежить від моди та конкретної моделі. Кути в точках Б та Б два повинні бути прямими при оформленні відльоту коміра та лінії вшивання коміра в горловину. На екрані ви бачите допоміжні лінії для побудови цього коміра. Відповідно до моделі мені потрібно зробити пряму лінію відльоту, тож з точок Б два та Б один роблю перпендикуляри та промальовую відліт коміра. Повернуся до лінії вшивання коміра. В точці Б потрібно зробити прямий кут, тож лінія Б Б один повинна бути плавною. А далі покажу, як може змінюватись кінець коміра в залежності від моделі. Кінець коміра може бути як фігурним, так і гострим. За таким самим принципом будуємо комір з меншою стійкою та нещільним приляганням до шиї. В даному випадку відрізок О Б складає чотири-шість сантиметрів. А далі будуємо так само, як ми робили в попередньому варіанті. Будуємо відрізок Б Б один, який оформлюємо плавною лінією, і з точки Б відкладаємо ширину коміра. Це буде відрізок Б Б два. Оформлюємо відліт коміра та пам'ятаємо, що в точках Б та Б два повинні бути прямі кути. Далі я покажу декілька варіантів оформлення відльоту коміра. Кінець коміра може бути будь-яким, не тільки фігурним, а й гострим.
Переходимо до третього варіанту. Цей стоячий відкладний комір буде мати маленьку стійку. І в даному випадку для нього величина відрізку О Б буде складати сім-дванадцять сантиметрів, тобто більше, ніж у попередніх двох варіантах. Далі ми будуємо так само, як і у попередніх обох варіантах. Будуємо відрізок Б Б один, який оформлюємо плавною лінією, та відкладаємо ширину коміра, яка дорівнює відрізку Б Б два. В залежності від напрямку моди та моделі оформлюємо відліт коміра. Побудову завершено. З вами була я, Ольга Желізняк. До нових зустрічей на каналі Швейка від простого до складного.